Подача на карту побиту не дає вам права виїжджати за межі Польщі, подорожувати або їхати до інших країн Є С, якщо у вас немає на це підстав, наприклад, таких як і безвіз, віза або карта побиту актуальна, або статус Укр, якщо є у когось, то теж можна, в принципі, виїжджати. Якщо ви тільки подались на карту побиту і у вас стоїть червона печатка, то ви не можете виїжджати з Польщі, е, за межі Польщі, в Євросоюз, не Євросоюз, неважно. Ця підстава не дає вам право виїжджати. Вам тільки можна виїхати в Україну. Е, Ну і назад е, теж буде тяжко заїхати, якщо у вас не буде актуального безвізу або таких додаткових документів. Так? Е, Реальна історія. Знайомий поїхав до Голландії, йому повезло переїхати границю, його не, не перевіряли документи, поліція його не зупинила, він собі поїхав в Голландію. Так? І в нього не було жодних документів, е, які підтверджують, що в нього якісь е, карта побиту актуальна і так далі, взагалі ніяких документів, крім того, що він подався на карту побиту. Він поїхав в Голландію, потім вже ідучи назад, е, їхав, його зупинила німецька поліція, його депортували в Україну. Так що це дуже, дуже серйозне правило, яке, до якого треба дотримуватись, бо раніше можна було, не було границі, можна було їздити до Німеччини, до Литви, до Голландії і так далі без проблем. Так? Зараз такого немає. Зараз, якщо у вас немає актуальних документів, то по суті ви нелегально перебуваєте в іншій країні. То, що ви подались на карту побиту, це ще нічого не означає. Ви можете пода- е, перебувати тільки в Польщі на цій підставі. Так що, кому потрібен супровід в отриманні карти побиту, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.